Так, нещодавно завершився поєдинок Ліги чемпіонів Інтер-Ліверпуль. Ліверпуль переміг 1-0. Ну, я б сказав так, що якесь таке униле гівно видали команди. Ну, якщо не гівно, то гівнеце точно. І дуже цікаво, чи буде Арне Слот <laughs> після цього матчу вимагати розслідування з приводу роботи там арбітра в полі чи окремо арбітрів VAR. Хоча зараз вже там йде прес-конференція, і Слот сказав, що, ну, він вважає, що Ліверпуль показав хороший футбол. Ну, такое, якщо чесно. А ось кого б я виділив на полі, ну, перш за все, я про Ліверпуль кажу, так це Флоріана Вірца. Ну, він однозначно красава. Видно, що людина хоче прогресувати і тому, очевидно, вчиться в найкращих. В тому моменті, коли Флоріан заробив пенальті, я б сказав, що він спрацював в стилі самого Миколи Шапаренка. Це коли ти падаєш вже після того, як суперник тебе відпустив, а арбітр все рівно фіксує фол. Можливо, дійсно недаремно кажуть, що дві прем'єр-ліги, ну, з буковками У та А, ну, за рівнем все ж таки підтягуються чи тягнуться там одна до одної. Ну, в цілому, я думаю, що переоцінювати таку перемогу Ліверпуля, звісно, неможливо і навіть не потрібно намагатися. Головне в цій історії — це однозначно просто три очки і, ну, будемо казати, відносний спокій в Лізі чемпіонів, да, відносний спокій, ну, виходить до кінця січня, да, там, до 21 січня точно.